Восьмикласники, тема уроку «Культура українських земель, шістнадцята перша половина сімнадцятого століття. Освіта і книгодрукування, література, Острозька академія. Розвиток української науки і культури шістнадцяте-сімнадцяте століття відбувається в досить складних і суперечливих умовах. Територія України була розділена між Річчю Посполитою, Угорщиною і Туреччиною. В умовах національно-соціально-релігійного протистояння культура українців зазнає постійних утисків, відсутність єдиного політично-духовного центру, тяжкий національний гніт, спустошливі набіги турків-татар гальмують культурний розвиток українського народу. Однак навіть ці негативні чинники не змогли припинити духовне життя українців. Боротьба проти унії та героїв козацьких походів сприяли розвитку відродження не тільки національної свідомості, а й української культури. Чинниками її піднесення були культура спадщина Київської Русі, ідея європейського ренесансу шістнадцяте-сімнадцяте століття, ідеї гуманізму і реформації. Культура українських земель шістнадцята перша половина сімнадцятого століття відіграє важливу роль в формуванні української культури. Освіти, книгодрукування, література, Острозька академія стають ключовими елементами цього процесу. Розвиток літератури, вплив на суспільне життя у всіх сферах діяння, науки, культури, навіть церковного життя. Про це свідчить Пересопницьке Євангеліє, яка зберігається в Україні, саме в Почаївських лаврах. Пересопницьке Євангеліє – переклад Святого Письма з церковнослов'янської мови на староукраїнську літературу. В сучасній Україні новообрані президенти складають на Пересопницькій Євангелії присягу українському народу. Умови і розвиток культури шістнадцята перша половина сімнадцятого століття. Втрата православною церквою привілейованого становища і значення культурного розвитку України, зростання ролі і значення козацтва, культурне зближення різних регіонів України внаслідок об'єднання в межах однієї держави, окатолічування української знаті, активний вплив західноєвропейських процесів, пов'язаних з відродженням і реформацією. Українська культура взаємодіяла з західноєвропейськими. Найобдарованіші молоді люди з України, переважно діти козацьких старшин, їздили до закордонних університетів і там здобували освіту. Якщо в шістнадцятому столітті на навчання за кордон їздили лише окремі вихідці з України, то в сімнадцятому це стає звичайним явищем. Українці навчаються в найкращих університетах Європи: Лондонський, Лейденський, Парижський, Пражський. Не випадково прогресивні західні ідеї мали добрий ґрунт е, саме в Україні. Розвив... Магнатські роди, вплив, який відбувається на розвиток української культури, були внесені Острожськими, Вишневецькими, Заславськими. Козацтво стало новим суспільним станом і відіграє важливу роль в захисті українських земель. Пропоную вам виконати вправу розминку саме козацтво шістнадцяте і Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Зупиніть, як вам зручно, презентацію, скануйте ку ар-коди, перейдіть за посиланням і виконайте вправу розминку. Освіта в Україні на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття перебувала на дуже високому рівні. Провідну роль в розвитку української культури освіти належала містам. Перші українські школи виникають в містечку Красноставні в Західній Галичині в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році і у Львові в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. За допомогою братства були також відкриті школи в Києві, в Ярославі, в Перемишлі, в Вінниці, в Кам'янці-Подільському, Немірові, Галичині, Вільні, Мінську, Могилеві, в Луцьку, в Кремінці. Братські школи були не тільки закладами освіти, а однією з формою боротьби проти колонізаторської політики польського уряду. Викладання в них велося церковно-слов'янською мовою. В школах панувала сурова дисципліна. Очолював школу ректор. Братство виділяло двох спостерігачів, які контролювали роботу вчителів і навчання учнів. До розв'язування господарських проблем до викладачів висували вимоги зразкової поведінки, доброї педагогічної підготовки. На відміну від єзуїтських колегій, братські школи мали демократичний характер. В них навчалися діти з різних суспільних станів – міщан, козаків, духовенства і шляхти. Крім того, сироти і діти з незаможніх родин мали змогу жити в бурсах. Початкова школа діяла при церквах і монастирях. Домашня освіта була доступна заможним версткам населення. Кожна школа мала свій статут, порядок шкільний, таку звану мав статут і Львівської школи. За ним учителі мусили однаково любити і навчати всіх дітей, як вихідців з багатих сімей, так і з бідних. Тільки найкращі учні мали право сидіти за першими партами. За внутрішнім розпорядком заняття в братській школі розпочиналося о дев'ятій годині ранку. Спочатку вчителі перевіряли домашні завдання, а після обіду давали новий матеріал. Щоденно призначалися чергові, які стежили за поведінкою школярів. Якщо учень без поважних причин не з'являвся на заняття чи запізнювався, за ним посилали чергового, і той мав привести порушника до класу. Батьки приводили учнів до школи і передавали його педагогам при свідках. Тільки при них вони мали право забирати дітей додому. Увечері учень повторював уроки вдома і розповідав про шкільні справи батькам чи своїм опікунам. Освіта в Україні на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття перебувала на дуже високому рівні. Провідну роль в розвитку української культури освіти належала містам. Перші українські школи виникають в містечку Красноставні в Західній Галичині в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році і у Львові в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. За допомогою братства були також відкриті школи в Києві, в Ярославі, в Перемишлі, в Вінниці, в Кам'янці-Подільському, Немірові, Галичині, Вільні, Мінську, Могилеві, в Луцьку, в Кремінці. Братські школи були не тільки закладами освіти, а однією з формою боротьби проти колонізаторської політики польського уряду. Викладання в них велося церковно-слов'янською мовою. В школах панувала сурова дисципліна. Очолював школу ректор. Братство виділяло двох спостерігачів, які контролювали роботу вчителів і навчання учнів. До розв'язування господарських проблем до викладачів висували вимоги зразкової поведінки, доброї педагогічної підготовки. На відміну від єзуїтських колегій, братські школи мали Демократичний характер. В них навчалися діти з різних суспільних станів – міщан, козаків, духовенства і шляхти. Крім того, сироти і діти з незаможніх родин мали змогу жити в бурсах. Початкова школа діяла при церквах і монастирях. Домашня освіта була доступна заможним версткам населення. Кожна школа мала свій статут, порядок шкільний, таку звану мав статут і Львівської школи. За ним учителі мусили однаково любити і навчати всіх дітей, як вихідців з багатих сімей, так і з бідних. Тільки найкращі учні мали право сидіти за першими партами. За внутрішнім розпорядком заняття в братській школі розпочиналося о дев'ятій годині ранку. Спочатку вчителі перевіряли домашні завдання, а після обіду давали новий матеріал. Щоденно призначалися чергові, які стежили за поведінкою школярів. Якщо учень без поважних причин не з'являвся на заняття чи запізнювався, за ним посилали чергового, і той мав привести порушника до класу. Батьки приводили учнів до школи і передавали його педагогам при свідках. Тільки при них вони мали право забирати дітей додому. Увечері учень повторював уроки вдома і розповідав про шкільні справи батькам чи своїм опікунам. За національно-соціальне визволення, розвиток української мови, початок книгодрукування – все це спричиняє швидкому розвитку української літератури. Для першої половини сімнадцятого століття в Україні буде характерний такий поступовий перелом в ставленні до латинської культури, яка до цього часу була однозначно протистояння греко-слов'янській культурній традиції. В тому цей процес в Україні, в Білорусі так затягувався. Негативну роль відіграє насильницьке запровадження унії, шляхетсько-католицька експансія, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, які мали специфічний культурно-історичний аспект. Ідеологи унії та шляхетсько-католицької експансії намагалися скористатися у своїх цілях, в першу чергу, безперечно культурною перевагою католицького Заходу над православним Сходом, яка окреслилася в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті в епоху Відродження, та не могла не позначитися й на відносинах між польсько-католицькою і русько-православними культурами того часу польсько-литовської держави. Насправді польський феодалізм, який не відігравав і не відрізнявся від середньовіччя, використовував ті, без сумніву, переваги, що їм дала значну ситуацію, саме незалежність Польщі до латинського світу і латинської культури. На територіях України починає розвиватися полемічна література, тобто середовище українського міщанства, православного духовенства, дрібної шляхти. Винайшли письменники, які створили низку гострих полемічних праць, спрямованих проти католизму і початок полемічних змагань, які переважають і вважають історики, стала книжка польського письменника-єзуїта Петра Скарги про єдність Церкви Божої. В ній йшлося про історичну необхідність унії на об'єднання православних з Римом. В цьому творі він доводить, що необхідність грецької науки, власне, візантійсько-слов'янська культура безповоротно занепала, що наука повністю перейшла до латинників. І для Русі було не зрозуміліше зрікання грецької кості, тобто єднання до латиництва. Таким чином, він як ідеолог контрреформаційного католизму, видаючи Річ Посполиту за повноправних представників європейської культури, радив Русі принести в жертву свою національну культуру самобутність заради приєднання до європейської культури і її засвоєння. При цьому в творі виступає ректор Острозької академії того часу Герасим Смотрицький, який видав відповідь «Ключ Царства Небесного» і календар Римський новий в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. Він виступає не тільки як блискавичний публіцист і письменник-сатирик, а й як патріот нового народу, що закликає співвітчизників до боротьби проти поневолення. Повстаньте, почуйте і піднесіть очі душ ваших. Надзвичайно активним полемістом того часу був Іван Вишенський, який по праву вважався один з найвидатніших письменників середньовічної доби. До нас дійшло близько двадцяти його листів і послань, які Іван Вишенський передав в Україні і в далекому е, Бли... Афоні. Найвидатнішим з них це було «Обличие дьявола миродержца», Писание к утекшим от православной віри єпископам. Короткослівна відповідь Петру Скарзі, в якій засуджує прихильників унії, також висміюють і забезпечують латинську мудрість Аристотелі і Платони. Водночас Вишневе, Вишенський таврує ганьбою і православним священників, шляхтичів і заможних міщан за пристрасть до розкоші, за якими є в того часу єдиний письменник, який засуджував закріпачення селян та зневолення їхніх володарів. Серед письменників, які брали участь в релігійній полеміці, був також Мелентій Смотрицький, син Герасима Смотрицького. Його твір «Плач» ставив величезне враження на сучасників. Твір написаний в формі плачу матері православної церкви, яка промовляла до читання «Горе мені, бідній, горе нещасливій, пограбованій, позбавленій усіх моїх маєтків, одертій і шах моїх прилюдну ганьбу, мого тіла обтяжені нетерпімим тягарями. Руки мої в оковах, ярмо і шия, пута на ногах», казала е, в розповіді плаче мати. Визначив твором полемічної літератури стає і Палінодойя, або Книга оборони Захари Копинецького, архімандрита Києво-Печерської лаври. Автор веде розповідь від відстані років і гостро критикує прихильників Рима. Проте у своєму творі він вже не заперечував латинську мудрість, а доводив, що ця мудрість є культурою. І Палінодії на основу уваги прислуховується важливий теоретичний злам, який став е, і ставлення до латинської науки. Якщо воно є позичення в греків, прямих учителів народів слов'янів, то нема нічого негожого в засвоєнні цієї вченості православними. Звичайно, за умови і очищення від папсько-єзуїтських спотворень. Однією з найцікавіших пам'яток історичної думки України є Густинський літопис, початок сімнадцятого століття. Він був складений в Густинському монастирі, село Густин на Чернігівщині. Гадають, що літопис належить перу значному письменнику-полемісту Захарії Копинецькому. Складаючи літопис, автор використовував українську, польську, візантійську І багато інших відомих йому джерел, зокрема, Київський літопис дванадцятого століття, Галицько-Волинський літопис тринадцятого століття. Значна частина використаних в праці історичних творів до нашого часу не дійшла. До літопису включені і розділи з оповідання про події сучасникам, який був сам автор, про початок козацтва, про запровадження нового календаря, про унію, яка вона починається в руській землі. Густинський літопис написаний мовою близько того часу українською народною розмовною. шістнадцяте-сімнадцяте століття залишило багато і різноманітну поетичну спадщину. Особливу увагу заслуговує вірш про жалісний погреб гетьмана Петра Конюшевича Сагайдачного, написаний в тисяча шістсот двадцять другому році ректором Київської братської школи Касяном Саковичем. В цьому творі гетьман змалював як великий син української землі, полководець, державний і культурний діяч, голосна слава якого буде доти, поки Дніпро з Дністром многогрішним плинуть будуть. Академія. В тисяча п'ятсот сімдесят шостому році в Острозі на кошти Константина Острозького буде заснована перша вища школа в Україні, саме Острозька академія. Першим ректором школи стає письменник Герасим Смотрицький. Викладачі – видатні українські зарубіжні педагоги, які запросить князь Дем'ян Наливайко, брат керівника козацького повстання Северина Наливайко, Кирило Лукаріс. В академії вивчають церковнослов'янську, грецьку та латинські мови, богослов'я та філософію, також граматику, математику, астрономію, риторику і логіку. На кошти князя Константина Острозького була видана Острозька Біблія в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Це величезна праця, що мала тисячу двісті п'ятдесят шість сторінок. Під час підготовки до видання Біблії зібрано всі церковнослов'янські, грецькі, латинські, давньоєврейські тексти. Це була перша повна друкована Біблія не тільки для східнослов'янських земель, а навіть серед всього слов'янського світу. Острозька Біблія багато разів передруковувалася і скрізь мала велику пошану. Після смерті князя Константина Острозького в тисяча шістсот дев'ятому році академія починає занепадати і в тисяча шістсот сороковому році припиняє своє існування. Проте нащадки шанують свого великого мецената і освітнього діяча, про якого кажуть того часу поет.
Владимир бо свой народ крещением посвятив, Константин же богорозумінням писанням освітив. Вічності, вплив освіти, книгодрукування та література. Створення Острозької академії – це центр освіти та науки. Розвиваються традиції збереження, нові культурні явища, які на сьогоднішній день український народ зберігає і підтримує те, що було заложено колись багато років. Пропоную виконати вправу на закріплення матеріалу. Скануємо ку ар-код, переходимо за посиланням і виконуємо вправу. Домашнє завдання – визначити пріоритетні галузі культури, чим вони були зумовлені, за допомогою додаткової літератури або інтернет-ресурсів знайдіть цікавий факт про освіту. Уявіть себе учнем братської школи, підготуйте розповідь про навчання. Який ти учень?